Христос говорить надзвичайні слова. Я хочу, щоб ви ці слова собі десь навіть відмітили, тому що ви завжди зможете відкрити Євангеліє і їх прочитати. Йоанна 12:49. Це Христос говорить. Бо говорю я не від себе. Отець, який послав мене, дав мені заповідь. Чуєте? Отець дав заповідь. Що я хочу тут наголосити? Не заповідь Мойсея, а Отець дав мені заповідь. Вслухайтеся в це, щоб ви зрозуміли, а вам пхають заповідь Мойсея. А Христос каже, мої заповіді будете виконувати. Ви розумієте? Ну, я нічого, я не притискаю, я просто говорю. Говорю, можливо, щоб достукатися до вашого розуму, щоб ви нарешті зрозуміли, що Христос навіть не говорить від себе, а ви говорите від католицької церкви, від православної церкви, ви говорите від протестантської церкви якогось направлення. Одні хрещені Духом Святим відразу, і хрещені ото в воді, і зразу от воно все хрещення мають, баптисти. На мовах не моляться, а на що? Ми не розуміємо того, тому що ви не прагнете дарів Духа Святого. І ви взагалі-то принижуєте Духа Святого. Я не можу сказати, що це вже ви перейшли грань, ну, але це дуже близько. Люблю баптистів, бо вони знають Слово. Якби вони взяли того двосічного меча в уста свої, якби вони взяли той меч двосічний, я навіть не знаю, чи їм би треба було щит віри. Не треба. Якщо Господь сказав, що треба, значить треба. Потрібно. Тому що нападок було би на них. Ого! Як багато.